У рамках проекту «Це гонт» уперше на Закарпатті побували два львівські гурти. Музики завітали до Ужгорода, щоб допомогти зібрати гроші на ремонт даху автентичної хати.
Він зосереджений на те, щоб робити концерти в якомусь етнічному стилі, відкривати якісь нові види музики, стилі музики для слухачів і заодно робити гарну справу, перекривати автентичними дахами пам'ятки архітектури.
Запросили саме фолк-гурти. Учасники львівського бенду ел бе бе кошти за виступ не взяли. Хлопці розповідають, усе на благодійних засадах. А сама волонтерська ініціатива для них нова та цікава.
Тобто, і ми з радістю підтримали цю ініціативу. Тобто, гарна справа, тим більше, ну, я так само з Ужгорода родом є, і я знаю то все, і теж пам'ятаю. Ну, і, і ми ніколи в Ужгороді не грали як гурт. І ми от зі Львова вирішили приїхати в гості.
Сьогодні в репертуарі музикантів традиційні карпатські пісні, переважно лемківські та гуцульські з мотивами американського кантрі.
Як ти я любуєш, олюбуня, а я своє личко не утирам.
Оксана – давня шанувальниця гурту ел бе бе. До цього наживо чути улюблених музикантів могла тільки у Львові. А задля доброї справи дівчина не пошкодувала грошей і відвідала обидва концерти групи в Ужгороді.
Ну, я вважаю, що це дуже хороша ініціатива, оскільки цікаві гурти, два зі Львова приїхали, і ще й заради доброго діла, оскільки це благодійний концерт, то я сподіваюся, що він свою мету все-таки використає. Цей дах перекрити треба в будь-якому випадку, і таких дахів дуже багато. Я сподіваюся, що це, що це тільки початок, і це хороший старт для таких благодійних акцій.
Гроші на цю справу виручали не тільки з продажу квитків, а й на інтернет-аукціоні.
Я побачила пост на сторінці Facebook проекту «Це гонт» про аукціон на кофти та футболки «Це гонт» і вирішила долучитися таким чином, купивши цю свитку. Я поставила свою ціну шістдесят гривень і, здається, її ніхто не перебив, і я так вона мені дісталась.
Першим об'єктом, на якому відновлюють дах, стала горянська хата з села Стеблівка. Її до Ужгородського села музею із Хустського району привезли ще в сімдесятих роках минулого століття. Тепер дах із гонту відновлюють майстри, які спеціально для цього приїхали з Міжгірщини.
Музеями хати раніше таким хати накривали, сараї накривали таким. От і з таким і робив. Накрити хату, так як зараз шифером або черепицею. А як її робити? Берете, ложите дранку на дранку і прибиваєте гвоздями, і все, вся математика.
Майстри прогнозують роботи ще на тиждень, адже завдання клопітке та недешеве. Для перекриття даху на цій одній хаті необхідно двадцять тисяч гривень. Зараз за два концертні дні вдалося зібрати п'ять з половиною тисяч. Організатори розраховують і на благодійні внески, які збирають на окремий рахунок. А хата із села Стеблівка не остання, де відновлять автентичний дах. Організатори планують провести подібні заходи і наступного року.